Що не говори про двадцять вісім років по тому, а говорити можна багато, як не розхвалюй чи критикуй цю стрічку, мені хочеться розхвалювати, а заробила вона у світовому прокаті добряче. Лише за перший уікенд зуміла зібрати шістдесят мільйонів доларів при аналогічній вартості виробництва. Особливої похвали з точки зору кіномаркетингу заслуговує трейлер двадцять восьми років по тому, який став справжнім феноменом соціальних мереж та відеоплатформ. Після його виходу картину Бойла Гарленда моментально назвали найочікуванішим фільмом року. Причому і кінокритики, і аналітики кіно інколи навіть стверджували, що двадцять вісім років по тому це стрічка, яка усім завдячує своєму трейлеру.